Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, хоч за вікном ще по-зимовому, але на серці вже давно весна. Ну, майже весна, тому сьогодні готуватимемо щось особливе. Пиріг з грушею, увага, з сиром з голубою пліснявою та розмарином. Отож нам потрібно листкове тісто, розмарин, два види сирів, кисломолочний та з голубою пліснявою, груші, волоські горіхи та чорний перець. Здавалось би, непоєднувані компоненти та смак страви вас точно здивує. Починаємо готувати. Листкове тісто розстеляємо в формі. Розстеляємо у формі, в якій будемо випікати пиріг. На нього викладаємо шар сиру. У нас молокія. Він чудово пасує до випічок, адже потрібної консистенції. Беремо приблизно двісті грам сиру. А п'ятдесят грам залишаємо для себе, щоб посмакувати ним просто так. Зазвичай я сиру не їм, але це я люблю, тому що він зовсім не кислий. Поверх сиру викладатимемо груші, нарізаємо їх тонкими скибками. До речі, сортів груш, як і яблук, є дуже багато. Дюшес, китайська, абат, Вільямс, усіх назв я точно не запам'ятаю. Але один сорт кращий, наприклад, до салату, інший сорт до дитячого пюре, ще інший краще закривати, консервувати. Сьогодні у нас сорт груш, який називається «Конференція». Я думаю, він чудово підійде для нашого пирога. Ну, принаймні, сподіваюся на це. Зверху посипаємо груші чорним перцем. А по краях пирога викладаємо гілочки розмарину. Поверх посипаємо пиріг сиром з голубою пліснявою. Ставимо випікатись в духовку на двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Готовий спечений пиріг посипаємо волоськими горіхами. Я не буду розповідати, наскільки вони корисні для організму, але скажу, що в них дуже багато вітамінів, а ще їх називають їжею для мозку. І не дарма, адже вони добре впливають на розумову діяльність, підвищують імунітет та гемоглобін в крові. Тому кожного дня не те, що потрібно, а необхідно вживати жменьку горіхів, хоча б жменьку.
Не банально, не традиційно, незвично. Саме так, як я люблю. Експериментуйте і дивуйте. Смачного!
Сніданок з Іскрою.
Це німецька корівка Гретта. Вона дуже пишається тим, наскільки якісно обробляється її молоко. А це українська корівка Муня. Тепер її молоко обробляється так само. І вона також цим дуже пишається.
Hier gibt's Frischmilch. Моє молоко теж fresh milk.
Und зберігає всі корисні речовини. Молоко казкове, молокія.